Всі машини побиті. Все побите градом. Все побите градом. Купа Тесл. Це град лупанув. Все побите градом. Повний двір Тесл. Моя Тесла нова теж. Капот вже був побитий, так що більш не стане побитим. Добре, хоч капот не купував цілий, бо так і так був би в граді. Це просто жесть. Син Порша ховає, але це вже нічого не дасть. Вже граду більш не буде, хватило того, що є. Ну, дрібні, дрібні вм'ятини будуть. Під водою їх непомітно. Які градіни важкі. Не могло не побити. От така історія. Верхня Баварія в районі Швайнфурту. Здоровенні градіни. Аж лимони попадали. На теплиці побились шиби на даху, але на Теслах я поки що не бачу. Це під водою. Під водою нічого не видно. Зараз вода спаде, тоді все буде видно. Такий град, скоріш за все, побив. У Порша крепша бляха, то навряд чи там що є. А от Тесли, особливо капоти, тоненько. Ну, старай. Так, поки не видно. Поки що нічого. Ну, слава Богу. Тут ціла. А ну йдемо далі туди. На цю Теслу.
Звідси добре видно. Ось. Оце небо, отблиск.
Ціла, ціла, ціла. Це теж ціла. Ну, градіни такі були, що я був впевнений, що там буде все потовчене. Ні, немає, все ціле. Все ціле. На туранчику. І туранчик цілий. <laughs> Зафартило конкретно. Уявляю розчарування деяких моїх підписників. Є, знаю, точно знаю, що є жабодави. Ну, вибачте.